Вітаю! Хочу запропонувати до вашої уваги шафу пожежну навісну без задньої стінки шп 6060 шістдесят червоного кольору з євроручкою. Пожежні шафи є обов'язковими атрибутами громадських промислових і житлових будівель. Основною функцією шаф є зберігання пожежного крану з рукавами і насадками, однак ця комплектація може бути доповнена вогнегасником або іншим обладнанням первинного гасіння загорянь. Дана модель шафи призначена для зберігання одного пожежного рукава 51, 66 або 77 діаметра, касети або барабана для рукава та пожежного ствола. Шафа має оглядове вікно, що дозволяє контролювати наявність протипожежного обладнання, не відкриваючи дверцят. Дана модель виготовляється без задньої стінки, що полегшує конструкцію, зроблену з тонкостінного металевого листа товщиною 0,8 мм та вкриту якісною порошковою фарбою червоного кольору. Бічні стінки шафи мають перфоровані отвори для введення пожежного трубопроводу з краном. Висота та ширина шафи 60 см, глибина 23 см. навісні моделі шаф швидко монтуються, бо не вимагають додаткової підготовки місця для встановлення. Щоб закріпити конструкцію на стіні, вам знадобляться звичайні анкерні болти або дюбеля з саморізами. Після встановлення на шафу необхідно наносити інвентарний номер для подальшого обліку та технічного обслуговування устаткування. В процесі експлуатації шафи технічний стан протипожежного обладнання повинен контролюватися особою відповідальною за протипожежну безпеку на об'єкті. Окрім інвентарного номера, на дверці пожежної шафи повинен бути розміщен знак, що відповідає вмісту. В нашому випадку це знак пожежний кран комплект.